З проїжджої дороги зайдіть, будь ласка, з вами нормально розмовляю. Ну, зайдіть з дороги, зайдіть, хай машини виїдуть.
Нас не злякати! Нас не злякати! Маємо право на протест! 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 Маємо право на протест!
Не провоцируй, не провоцируй, дядя.
Це ж ви штовхаєте і робите конфлікт. Глянь, ззаді все одно люди стоять. Я не штовхаю. Глянь, люди стоять ззаді. Люди стоять. Яка різниця? На що вона штовхає?
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Подивіться, ззаді все одно люди. Який зміст? Який зміст ми на зустрічі з депутатом?
Припиніть толкати. Перешкоджаєте здійсненню моїх повноважень. Ви чуєте чи ні?
Нас не злякати! Нас не злякати! А я бачу. Нас не злякати! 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 Нас не злякати!
Янукович, ми платимо вам зарплату.
Руки уберіть!
Я народний депутат України. Перешкоджаєте
Я вам не дає права тягати мене за форму люди. Депутат, що ти робиш?
Разом взялися за руки! Їх більше вже! За руки! За руки взяли! Візьміться за руки! Взялись за руки!
Янукович!
Годі стяти, міліція!
Міліція!
Янукович, годі стяти! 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 Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти!
А ми ж памперси принесли, Янукович, нащо так?
Янукович, годі стяти!
Я есть боявся, тепер памперси, тобі не смішно, Янукович.
Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти!
Янукович, годі Тримайтесь разом, бо забирати почали.
Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти!
Янукович, годі стяти! Янукович, годі
Янукович, годі стяти! Янукович, годі стяти!
Акуратно ногою вдарить зараз, акуратно.
Нас не злякати! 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 Нас не Космонавтів з Межигір'я!
Заднім скажи відійти, ми відійдемо. Куди Беркут стоїть ззаду.
Ви ж нас здавлюєте. Розкрийтесь з якої сторони.
Бобіку з камерами понаганяли, а розуму нема.
Ой, бля. О, да, да. сто тридцять.
Право на протест! Маємо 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 право на Душа дівчат! Маємо право на протест! Маємо право на протест!
Ні диктатурі! Ні диктатурі!
Ні диктатурі!
Ні диктатурі!
Міліції! Ганьба!
Ні диктатурі!
Міліції! Ганьба! Міліції! Ганьба! Космонавти без ай к'ю! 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 Космонавти без ай к'ю!
Ні диктатурі!
Ні диктатурі!
Янукович! Годі сяти!
Янукович! Годі сяти! Янукович!
Годі сяти! Янукович! Годі сяти!
Годі сяти! Янукович! Годі сяти!
Янукович! Годі сяти!
Шльом космонавт! Годі сяти! Янукович! Годі сяти!
Янукович, годі сяти! Янукович, годі сяти!
Янукович, годі сяти! Янукович, годі сяти! Янукович, годі сяти! Янукович, годі сяти!
Янукович, годі сяти!
Янукович, годі сяти! Ні режиму!
Ні режиму! Ні
режиму! Ні режиму! Ні режиму! Ні
режиму!
Шановні працівники міліції, ви зараз порушуєте закони України. Ви зараз порушуєте право е, громадян України на мирні зібрання, яке вони оформили, е, про яке вони попередили згідно законодавства України. Я звертаюся саме до вас, як громадянин України. Ви зараз порушуєте право громадян України на мирні зібрання. Ще раз вам кажу, будь ласка, не порушуйте закон. Рано чи пізно ви понесете за це відповідальність. Я звертаюсь до кожного з вас, до кожного з вас, працівників, працівника спецпідрозділу міліції. Ви знайшли найбільших злочинців в цій країні.
І головне, що
Скажіть мені, подивіться мені в очі.
Ви знайшли найбільших злочинців в цій країні. Подивіться, вони за парканом. Вони вкрали майбутнє ваших дітей. Ви їх зараз захищаєте. Ми вас утримуємо на наші податки, які платимо з кожного кілограму ковбаси. З кожного пиріжка, який ми купуємо в магазині, ми вас утримуємо на наші податки. І ви ж нас зараз б'єте по ногах. Вам не соромно, скажіть мені? Працівники міліції, ще раз до вас звертаюсь, ви порушуєте право України. Право
Звертайтесь до їхнього керівництва, треба вам, коротше, знайти старшого і тут його, блін, поставить перед нами.
Да. Давайте, хай підійде
керівники.
Червоному береті пап, хлопець був, шукайте
старший.
Не сподівайтесь, їхні командири не будуть нести відповідальність.
його, розверніть.
Шаян, Полоничко
Ви персонально понести відповідальність. До них достукатись неможливо, ми до вас звертаємось.
Вас роблять крайніми.
Як такі ж громадяни, як і ви. Не порушуйте наші права. Ловіть справжніх злочинців. Ми вас просимо про це зараз.
Вас же Клюєв в Австрії не візьме з собою свій маєток, тут лишитесь, хлопці.
В даний момент ви порушуєте закон зустрічі з депутатом. От на даний момент. Ми зараз проводиться не тому, що ми акцію проводимо.
Що?
Ми навмисно цього третього разу обрали зовсім інший формат.
Друзі, всі режими, які знищували свободу, репресовували своїх громадян, арештовували моральних людей, поетів, журналістів, всі вони впали рано чи пізно.
І вас заставляють його порушувати. Тут є депутат, до речі, даремно. Депутат звати Леся Оробець, ви депутат
Бодя!
І Янукович став на цей шлях.
Верховної Ради.
Він вдається до арештів, тому що йому страшно. І наша міліція йому прислужує.
Не випускайте автобус! Ви не випускайте автобус, щоб не везли людей. Ще раз я звертаюся до вас,
Ніфіга собі, то що, нас затримали когось?
Да, да, да.
будь ласка, не порушуйте право громадян на мирні зібрання.
Так.
Я звертаюся до командирів вашого спецпідрозділу.
Панове, дозволите до автобуса проштовхнути, ні?
Я думаю, ні.
Якщо ви затримали людину, ви зробили це незаконно.
Ну блин, а что я сделал? Я не выйду. Так випадково вийде, що ми пробіжимо до автобуса, а далі знову можете нас кольцевати.
Випустіть її, будь ласка, з автобуса, не утримуйте її там силою.
Нашего. Нашего Сашу.
Не порушуйте наші права!
Звичайно.
Нас не злякати! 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 Нас не злякати!